В таку погоду треба топити баню і заодно готувати страву годзя. Сьогодні в сніданку плюс 1 плюс 1 показували цю страву з Полісся, з Вінниччини. От ми вирішили після баньки скуштувати. Тому обжарюю реберця, ну і потім будемо далі продовжувати. Реберця обсмажили. Тепер смажимо курячі стегенця. Правда, в цей раз з кісточкою, але можна і без кісточки. Цибульку порізали, морку порізали, картопельку ще поріжемо. Квасолька в нас вже готова є. І ще сюди йдуть квашені огірки, нарізані кубиком. Заливається це все бульйончиком і в піч на пару годин. Смакота має бути неймовірна. От пройшло майже 2,5, може навіть 3 годинки, і во, забув, як називається.
Годзя.
Годзя готова. Зараз будемо смакувати. Запах супер. Диви, що робиться. Там треба м'ясо доставати з боків.
Ну, рецепт.
О, навіть кості розварились.